Перехрестилася і пішла. Ні, це не мої слова. Це цитата однієї із рівнянок. Вона розповідає, що так робить щоразу, коли їй доводиться переходити через головний шляхопровід Рівного. Мова про ось цей міст на Соборній. І не дарма ця жінка так переживає, адже нещодавно міністерська комісія перевіряла цей міст і визнала, цей міст аварійний і потребує капітального ремонту. Це проєкт «Рух по колу». Мене звати Вікторія Петренко, і сьогодні ми з'ясуємо, наскільки критичний стан головного шляхопроводу Рівного і чи збирається місцева влада його ремонтувати. Цьому шляхопроводу, який сполучає дві частини нашого міста, не багато не мало шістдесят років. Звели його у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. За цей час бувало різне. То міст тріскав, то з'являлися провали, то вилазила арматура. Втім, всі ці недоліки місцеві служби вправно латали, замазували, фарбували. Як то кажуть, приводили у божеський вигляд та й по всьому. Єдиний раз, коли за ремонт мосту бралися по-серйозному, це був тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік.
Якщо я не помиляюся, в вісімдесятих роках була проведена крайня реконструкція шляхопроводу даного в частині асфальтопокриття, тобто більше реконструкції по даному мосту не проводилося.
А міст, звісно, з часом, який плинув, кращим не ставав.
Ой, гарний. Гарний, можна ножки поламати.
Стараюсь обходити якимись іншими дорогами, але коли вже, вже треба, то йдеш, перехрестилася і пішла.
Ви самі бачите, які тріщини. Тріщини дуже великі. І вони, я кажу, вони час від часу, це прям як вибух, як вибух, вони от такі от гуркіт, як вибух. І це дійсно від моста.
І от буквально нещодавно на міст завітала Державна комісія з перевіркою, оскільки двадцять третього червня цього року Рада нацбезпеки та оборони України створила комісію, яку зобов'язала перевірити стан мостових споруд в країні. Головна мета цього – з'ясувати реальний технічний їх стан, адже...
Безпечна робота мостів – це питання обороноздатності країни, наголосив директор Держдор ен де і Артем Безуглий.
І от після перевірки головного шляхопроводу у Рівному висновок далеко не втішний.
Було встановлено, що бетон, ну, недостатньої міцності, і, безумовно, це Потребує, і цей міст потребує негайного ремонту, капітального ремонту в першу чергу, а можливо навіть і реконструкції. Як ми бачимо за певними такими візуальними ознаками, і це просто очевидно, що міст перебуває в аварійному стані.
У департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного кажуть, щоб цей міст капітально відремонтувати, необхідні чималі гроші. Мова вже навіть не про десятки мільйонів гривень, а сотні.
Ми розуміємо, що необхідно для його ремонту. Якщо там попередні роки ремонт становив орієнтовно до півмі-, до півмільярда гривень, то станом на сьогодні там за, за зовнішнім оглядом там члени комісії називали деякі там цифри майже, майже мільярд гривень, там дев'ятсот мільйонів гривень. Тобто для нашого міста така цифра, зрозуміло, що є космічною.
Варто зауважити, що цей головний шляхопровід Рівного став потребувати капітального ремонту не сьогодні, не вчора і навіть не позавчора. Про те, що його треба капітально відновлювати, говорили ще у дві тисячі сімнадцятому році. Забив на сполох тодішній керівник міського ШЕУ Віктор Климук. Оскільки вже тоді на мосту на тротуарі утворилися дірки, огорожа де-не-де покосилися. Відчули тоді проблему і автомобілісти. На швах конструкції провалився асфальт, тож переїздити міст для багатьох авто було складно.
Ми надіслали лист до міської ради, що шляхопровід на Соборній потребує спеціального обстеження та капітального ремонту. Можливо, міст ще й років десять простоїть, але конструкції потрібно підтримувати, і зробити це може лише спеціалізована фірма. Найбільші проблеми на стику конструкції шляхопроводу. Окрім того, у багатьох місцях вже оголена арматура.
Та все це биття в набат завершилося звичним латанням дірок на мосту. Ним займається міськшеу, адже міст знаходиться на їхньому балансі. Аби шляхопровід у Рівному таки відремонтували, рівняни навіть у тому ж таки дві тисячі сімнадцятому році зареєстрували електронну петицію на сайті Рівненської міської ради.
Дорожнє покриття все в ямах, так само як і тротуари. Також з'явилася інформація про тріщини на опорах. Батькам з візочками, візочникам та звичайним пішоходам важко оминати дірки, які є на тротуарах. Також паркан весь ржавий. Вимоги петиції. Перше – провести ремонт дорожнього покриття. Друге – зробити велодоріжки. Третє – провести ремонт опор мосту. Четверте – тротуарне покриття змінити або новим асфальтом, або бруківкою. П'яте – облаштувати смітники впродовж мосту. Шосте – привести паркан в належний вигляд. Сьоме – замінити ліхтарі на світлодіодні на сонячних батареях.
Петиція набрала триста голосів із двохсот п'ятдесяти необхідних. І тодішній міський голова Рівного Володимир Хомко відповів, що злощасний міст у Рівному обстежать, після чого, дасть Бог, і гроші міські депутати виділять на капітальний ремонт. Розглянути це питання депутати мали наприкінці серпня дві тисячі сімнадцятого року. Але, напевно, тоді не судилося.
Та отже, у дві тисячі вісімнадцятому році тодішній керівник міськшеу Віктор Климук нагадує міській раді за ремонт шляхопроводу міста.
Нами як балансоутримувача було подано пропозицію управління житлово-комунального господарства на проведення даної споруди капітального ремонту. Сподіваємося, що депутати міської ради у своєму рішенні виділять певну суму грошей хоча б для проведення проектних робіт у цьому році, і в плані наступного року ми будемо рекомендувати провести капітальний ремонт даної споруди.
Тодішній міський голова Рівного Володимир Хомко сказав, що знову потрібна експертиза, бо без неї ніяк. Ремонт мосту – це дуже відповідально.
Можливо, є й проблеми в колонах, тому замовили експертизу. Експертиза завершиться, дасть нам результат і скаже, що робити в першу чергу. От то, що скаже, то й будемо робити. Але та, експертиза дуже важлива, тому що той, хто нам поставить підпис, вибачте мені, той буде так за італіянський мост. Хтось там підпис десь поставив, тому там, знаєте, в таких речах завжди є стрілочник, завжди знайдеться.
Експертиза робиться, а міст тим часом валиться.
Метр шістдесят. Метр шістдесят. Є. На тридцять. Було обстежено шляхопровід по всій протяжності, в частині взагалі забезпечення безпеки руху для пішоходів. Тобто на тротуарі тут ми можемо бачити деформації, осідання і пошкодження твердого покриття тротуару і невідповідність його вимогам правил, норм та стандартів в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Асфальт почав сипатись і ну, розламуватись. І в результаті цього утворились і вибоїни, і ямковість, і взагалі провалини твердого покриття асфальту, що взагалі арматуру видно. Через що треба ну, негайно вживати заходів реагування.
А балансоутримуючі міськшеу відразу і відреагували. Залатали ями, замазали тріщини і підфарбували там, де облізла фарба. Та й по всьому.
За рік знову бачимо ту саму картину. Міст потребує капітального ремонту і детального обстеження його спеціалізованою організацією. На жаль, у нашому місті такої немає організації. Ми замовляємо ці послуги в Луцьку. Тепер потребує цей міст детальному огляду.
Тому знову закрутити колесо щодо капітального ремонту головного шляхопроводу Рівного береться управління капітального будівництва у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді навіть був оголошений тендер на проведення експертизи на стан шляхопроводу на суму триста тисяч гривень. Як коментував тодішній головний інженер У К Б Анатолій Матвійчук, ця сума надто мала. Виконавці за такі гроші навіть не хочуть мазати руки. Казали, що треба щонайменше один мільйон чотириста тисяч гривень.
А сам капітальний ремонт мосту оцінювали у дванадцять мільйонів гривень.
Виділяли триста тисяч гривень на експертизу моста. Кілька разів оголошували тендер, але жодна компанія не захотіла братися за роботу. Бо це, як сказали фахівці, надто мала сума. Така складна інженерна споруда потребує дослідження кожної балки, щоб з'ясувати загальний її стан. Однак через вибоїни в покритті можна зробити висновок, що міст аварійний, а з деякими його конструкціями є проблеми. Але для ґрунтовного аналізу необхідно близько одного мільйона чотириста тисяч гривень.
Напевно, тоді в міському бюджеті таких грошей на експертизу не знайшлося. І ситуація з капітальним ремонтом головного мосту Рівного так і не зрушилася з мертвої точки. За словами тодішнього начальника управління У К Б Сергія Кушніра, вони два роки поспіль надсилали запити до міської ради про виділення коштів на дослідження стану шляхопроводу та на виготовлення проектно-кошторисної документації. Але відповідей, які гроші, не знайшлося. А потім взагалі управління капітального будівництва цю справу передало департаменту інфраструктури та благоустрою. Умили, так би мовити, руки.
Міст знаходиться е, в компетенції У Ж К Г е, або департамент інфраструктури і будівництва. Ми десь років два назад їм його передали. Е, а то яка далі доля в, е, його, скажімо так, я не знаю. Там мали, мали готувати якусь проєктну документацію. І він, він з як-, через якийсь певний проміжок часу мав виводитися з експлуатації. Ну, не, не скажу вам нічого, не можу конкретно нічого сказати, тому що не володію ситуацією. Все, що в нас було по мосту, ми їм передали два роки тому.
А тим часом стан мосту на Соборній не покращувався, а погіршувався. У дві тисячі двадцятому році на проїжджій частині провалюється асфальт і водії означують ці ями гіллям. Такий собі ремонт власноруч і на швидкоруч.
Міст через вулицю Соборну у Рівному продовжує руйнуватися. У дві тисячі дев'ятнадцятому там полатали найбільші дірки на пішохідних частинах. Тепер дірка утворилася посеред проїжджої частини, у неї встромили гілку, аби водії не вскочили колесом.
Тоді начальник міськшеу обіцяє дірки, які утворилися, залатати, але не більше.
Ремонт мосту – це зовсім інша категорія складності проведення робіт, і на виконання повинна бути ліцензія. Він однозначно потребує капітального ремонту, який, я так думаю, не буде дешевшим, ніж тридцять мільйонів. Але якщо говорити, чи це вкрай необхідно, то так, це вкрай необхідно.
Час ішов, міст стояв, імовірно, чекав експертизи. А у Рівному відбулися вибори. Нова влада, нові обличчя, втім підходи та риторика, як виявилося, залишилися незмінними. Так, тоді новообраний мер міста Олександр Третяк відповідає рівнянам занепокоєним станом головного шляхопроводу міста, що цією справою займається. Замовили експертизу. Вкотре.
Міст на Соборній не ремонтувався з вісімдесятих років. На жаль.
І тягнувся до цього часу. От, власне, те, що я вам і говорив, коли проблема не вирішується, а накопичується, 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 потім ти не знаєш, за яку із проблем хапатись, щоб закривати ці дірки. Так само і з мостом на Соборній. Об'єкт, який не ремонтувався капітально і потребує терміново робіт. Зараз проводиться експертиза, технічна оцінка даного об'єкту, і фахівці мають сказати, наскільки критичними є, скажімо так, стан мосту, термін робіт, за скільки може зробитись, і потенційно план об'їзду, якщо ми розпочнемо там роботи. Тому конкретики зараз не дам на відповідь нашої глядачки, але можу сказати, що зараз працюємо.
Так активно працюють, що на календарі вже дві тисячі двадцять третій рік, а віз і нині там.
Коли е, місцева влада розглядає, які видатки треба фінансувати в першу чергу, е, уж точно мости мають бути в пріоритеті. Це очевидний факт. Будь-який міст, який наближений до п'ятого стану, є аварійним, на ньому вже небезпечно. Ми дуже сподіваємося, що влада місцева вживає всіх необхідних заходів для того, щоб все ж таки підтримати. Ну, але ми з вами зараз побачили те, що побачили.
А побачили руйнування, тріщини, відшарування, іржу. Хоча балансоутримувачі, кажуть, роблять все, що у їх силах, аби підтримувати міст в належному стані.
Єдине, що ми <clears throat> створили комісію у себе на підприємстві, яка займається щорічним, ну, оглядом основних несучих конструкцій і дорожнього полотна. І в результаті цього огляду ми проводимо кожен рік якби поточний ремонт для того, щоб утримувати дану споруду в належному стані. Ремонт, як правило, проводиться один раз в рік, а огляд проводиться два рази на рік.
І такий ремонт міському бюджету обходиться у майже двісті тисяч гривень в рік. Хоча рівняни кажуть, що не дуже добре пам'ятають, коли міст на Соборній взагалі ремонтували.
Ні. За, за крайні там, умовно, тридцять років не пам'ятаю точно, однозначно. Можливо, це було до.
Ні, не пам'ятаю, скільки живу, там підкрасити щось, підлатати, але так, щоб капітальний ремонт, не пам'ятаю. п'ятдесят вісім років тут живу.
Ні, ну трошки ж зробили ремонт, там були діри прямо, їх трохи заробили, ну те, що він потребує ремонту, це однозначно.
Не бачила ні разу. Може, ремонтували, що я не бачила, але я не бачила, я кожен день їжджу на роботу і кожен день. Як то говориться, ми й дивимося на той міст і все, але ні разу не бачила, щоб його ремонтували.
Я не пам'ятаю. Ні, не пам'ятаю, не фарбували, не ремонтували, не робили вид, що його треба робити, не, не просто там хтось приїхав, подивився і, і ми всі там дивимося, ага, напевне, будуть ремонтувати, ну слава Богу. Ні, такого я не пам'ятаю.
Ми на базарі вже тут, мабуть, двадцять років, ну ще ні разу не бачила. Оце, що ну, зверху, да.
Ніколи.
Він через деякий час, короткий час, він знову там ті всі тріщини вилазять і так далі. Тобто він не ремонтується так, якби стали, закрили і зробили його до толку. Якось невже технології зараз сучасні, я думаю, все дозволяють якось там зв'язати його, щоб воно там тою арматурою чи чим, щоб воно не, це, не, не так швидко руйнувалося. Так позасипають ті дірки, а вони дуже швиденько вимиваються після зими особливо.
По-моєму, давненько. Навіть не скажу точно.
Чесно, я навіть його не пам'ятаю. Дуже давно, напевно. Я так думаю, що пора його перевірити на цілісність і ремонтувати.
Бо якщо довго ігнорувати проблему і не займатися її вирішенням, одного дня може статися так, як в столиці. Там у дві тисячі сімнадцятому році багаторічний шулявський шляхопровід просто обвалився.
Лет пять или семь был в аварийном режиме, по-моему, уже говорили не раз. Ну, когда-то должно было это закончиться, оно закончилось в семнадцатом году.
Шулявський міст, як і наш, був збудований у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Крайня реконструкція до обвалу проводилася тридцять років тому. Тоді мер Києва Віталій Кличко запевняв, міст не в аварійному стані.
Міст не був в аварійному стані, але ми бачимо його стан, вже він втомився від часу з одного боку.
Лише після того, як міст обвалився, у столиці взялися за його відновлення. І обійшлося це київському бюджету у суму майже півтора мільярда гривень. Хоча спочатку робота оцінювалася у суму чотириста мільйонів гривень. Ось так несподівано притомився і впав іще один міст в Україні. І зовсім нещодавно, на Закарпатті, місяць тому. Обвалився міст і транспортні засоби провалилися разом з ним.
Щодо постраждалих, то їх зафіксовано п'ятеро. Загалом з них це троє неповнолітніх дві тисячі шостого, дві тисячі восьмого та дві тисячі тринадцятого років народження, а також дві жінки. Всі вони перебувають у Тячівській районній лікарні, їм надається вся необхідна медична допомога. Є травми незначні, але є і складні, тож лікарі борються за життя людини.
Кажуть, міст був в аварійному стані і не ремонтувався шістдесят шість років. Хоча надзвичайники Закарпаття кажуть, що який-не-який, а ремонт таки робився.
Щодо його стану, то можна сказати, що міст вже має багаторічну історію, він вже стоїть на Закарпатті, перетинає річку Тереса не перший рік. Він потребував, звісно ж, якихось ремонтних робіт, однак вони на ньому здійснювались.
Ще один міст два роки тому обвалився на дорозі Львів-Луцьк. Цій переправі теж більше шістдесяти років. Місцеві ділилися світлинами із коментарями і казали, що міст в аварійному стані. Але...
Він там тріскав, там. І він усів, він так мав таку усадку. І вони їхали, Фури і добили його.
У Рівному ж балансоутримувачі міськшеу кажуть, що постійно пишуть звернення до департаменту інфраструктури та благоустрою, аби ті провели обстеження мосту.
Ми звертаємось до департаменту і інфраструктури і благоустрою, е, якби для того, щоб е, найняти спеціалізовану організацію і більш детально, щоб обстежили цю споруду. І вони якби знаходяться в процесі, ну, пошуку постійному.
В департаменті кажуть, що чекають висновків перевірки, яку здійснила Державна комісія.
Станом на сьогодні ще ми відповіді не маємо. Вони зробили певні свої заміри і вже аналіз їх ми отримаємо згодом. Наразі дата отримання немає. Тому чекаємо відповіді, яке бачення Держкомісії щодо даного моста.
Втім, в департаменті інфраструктури та благоустрою наперед кажуть, що коштувати ремонт головного шляхопроводу Рівного дорого. Це для міського бюджету непідйомна сума. Нагадаємо, мова про майже мільярд гривень.
Комісія встановила, що міст нас, ми, ми знаємо, що він наш. А от, власне, як звести наш, наші можливості, звернення до держави, щоб, можливо, якимись державними субвенціями чи асигнуваннями, щоб нам так само фінансово допомогти. Це теж зрозуміло, що потрібно звертатися, потрібно, як то кажуть, не відкриватися тому, хто не стукає, так? Але знову ж таки, отримати гроші – це ще одне. Що з ними зробити, що ми хочемо зреалізувати, що ми повинні отримати в кінцевому результаті. Це ще потрібно так само для себе скласти все докупи.
А поки в департаменті інфраструктури та благоустрою чекають та думають, що робити із аварійним шляхопроводом на Соборній у Рівному, варто пам'ятати, що якщо на мосту чи з мостом щось станеться, то балансоутримувачі нестимуть за це відповідальність перед законом.
У разі травмування особи внаслідок руйнування мосту нестиме відповідальність суб'єкт господарювання, юридична чи фізична особа, який обслуговує об'єкт, зокрема за статтею двісті вісімдесят восьмою Кримінального кодексу України, тобто порушення норм і стандартів, що стосуються убезпечення дорожнього руху. Санкція статті передбачає покарання у виді штрафу від двохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправних робіт на строк до двох років, або обмеження волі на строк до п'яти років, або позбавлення волі на строк до п'яти років.
Можливо, чекають, коли міст впаде, і лише тоді у чиновників з'являться і можливості, і бажання аварійний шляхопровід у Рівному капітально відремонтувати. Поживемо, побачимо. Це проєкт «Рух по колу». Мене звати Вікторія Петренко, і ми й надалі розповідатимемо про багаторічні проблеми міст і сіл нашої області.